Добрий день! Я Кирій Тетяна Миколаївна, завідувач сектору економічного розвитку та інвестицій. На даний час в громаді з Всесвітньою лютеранською організацією запущено і реалізовуються два проекти. Це закупівля генераторів для ка пе ве ка ге «Ічень», проект на загальну суму сорок тисяч євро. За цим проектом були закуплені безпосередньо з заводу виробника три потужні генератори, які забезпечать місце, місто водою та водовідведенням у разі непередбачуваного вимкнення світла. По проекту був проведений аудит. На даний час цей проект повністю завершений. Другий проект – ремонт частини укриття в Ічнянській гімназії. Сума проекту складає понад тридцять сім тисяч євро. Кошти на рахунок відділу освіти надходили трьома траншами. В рамках проекту було передбачено співфінансування триста п'ятдесят тисяч гривень. Ми виділили і перевели всю необхідну суму. По проекту також був проведений аудит. На даний час відділ освіти проводить процедуру закупівлі меблів та обладнання для сховища. Проект по ремонту укриття в гімназії до кінця не завершений. Також додатково хочу поінформувати, що попередньо під час останнього візиту Марка Мюлана, це керівник Офісу Всесвітньої лютеранської федерації в Україні, вони мають намір допомогти нам в ремонті другої частини укриття в гімназії та в ремонті лікарні. Дякую за увагу.